Такі кружечки у нас ще в наявності від торгівельної марки Ardesto. Дві кружечки в наборі. Давайте їх розглянемо, як вони виглядають. Ось подивіться, ось така стандартна чашечка з подвійною стінкою, скло у них боросилікатне, легеньке, витримує перепади температури. Об'єм даної чашечки двісті сімдесят мілілітрів. Є в наявності ще такі чашки з більшим об'ємом. Вона дуже легенька, подивіться, дуже зручна. Можете брати і за ручку, і так, як скляночку в руках тримати. Дуже зручно. Дві чашечки до набору входить, ще раз повторюю. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.